Друзі, всім привіт! Це новий влог, і сьогодні ми починаємо в такий сонячний день видавати автомобілі клієнтам. Перший на черзі це в нас буде Jeep Cherokee дві тисячі двадцятого року в комплектації Latitude Plus. Ви його бачили в наших відео, коли ми його зустрічали, ремонтували, а зараз повністю він у нас вже готовий. У нас лінзована оптика. Як можете пам'ятати, наше пошкодження було по передній частині і зараз він повністю відновлений. Капот алюміній, фара у нас а, нова оригінал, також у нас решітки, все-все-все відновлено в завод. Також давайте трішки розкажу вам про комплектацію. У нас є безключовий доступ, у нас шкіряний салон. Також по центру з приємного у нас тканинна вставка для того, щоб спина та п'ята точка у нас не запотівала, скажімо так. Середній екран мультимедії, у нас клімат-контроль і, друзі, пробігу всього двадцять вісім тисяч миль. двадцятий рік авто. По задній частині у нас також все дуже добре. У нас чорний джип на чорному салоні, повний привід, все так, як потрібно, як то кажуть, по класиці. Це у нас комплектація Latitude Plus. В нас є все, що потрібно, скажімо так, і я б не сказав, що це якась там погана комплектація, бо що це от якраз таки отой середній а, набір опцій, в який все потрібно. У нас є і а, віддалений запуск, і безключовий, і моніторинг сліпих зон, також клімат-контроль, є камера заднього виду, ну і, друзі ж, також, як бачите, по запасці у нас вже стоїть тут газ. Ну і тільки що, коли ми спілкувалися з клієнтом, скільки ж вийшов даний автомобіль повністю під ключ. Разом з газом, разом з постановкою на облік, там три відсотки буде з всім, всім, всім. І враховуючи те, що автомобіль відновлювався на оригінальних запчастинах, двадцять тисяч сімсот доларів. Це повністю вся вартість даного автомобіля під ключ в Україні з постановкою, а також з газом. Якщо ми відкинемо газ, це буде орієнтовно там двадцять, двадцять тисяч двісті доларів. Автомобіль двадцятого року. Ну а тепер пишіть вже урочисто видавати автомобіль клієнту. Ось так, друзі, щасливі власники Jeep Cherokee відправляються в свою домівку. А плюс один автомобіль на дорогах Полтави і плюс один щасливий клієнт в нашу невеличку скарбничку. Ну а тепер давайте вам покажемо Chevrolet Trax. А, я думаю, що до того часу вже або вийшов відеоогляд на нашому YouTube-каналі, або ж а, він уже ось-ось скоро вийде. А, ми вже для вас, скажімо так, от відзняли, як ми його зустрічали, також відзняли вже повністю відеоогляд. А, і це справді доволі таки цікавий автомобіль. А, і зараз уже його будемо також урочисто видавати клієнту. А, кого цікавить, скажімо так, це у нас дві тисячі сімнадцятий рік, під капотом двигун один і чотири літри, повний привід, і це у нас Доволі таки гарна комплектація. Є і CarPlay, і кондиціонер, текстильне сидіння. Тобто доволі таки гарний автомобіль з США, якщо ми говоримо саме про кросовер. Ну і зараз трішки зачекаємо клієнтів і будемо вже його урочисто видавати. Знову ж таки, друзі, якщо вас цікавить Chevrolet Trax або ж а, Jeep Cherokee, який ви тільки що бачили, ви знаєте, що робити. Під цим відео буде посилання, ви зможете залишити заявку, і ми підберемо для вас отакий от цікавий автомобіль з США. Ну а тепер йдемо далі. Друзі, наступне включення, бачите, у нас ще вчора було сонечко, сьогодні вже пасмурно, ну така от вона у нас весна. А зараз я стою біля Nissan Rogue комплектація S V дві тисячі двадцять першого року. А він був у нас в топ покупок і зараз вже автомобіль в Україні. А як можете пам'ятати, у нас пошкодження передньої та задньої частини, і вони справді мінімальні, а саме металічні елементи в нас не пошкоджені. І зараз будемо говорити саме про пошкодження та що ми тут будемо ремонтувати. Пробігу тут п'ятдесят сім тисяч миль і виграшна ставка вісім тисяч вісімсот доларів. А знову ж таки, про ціну під ключ поговоримо в кінці. А підкапотний тут двигун два і п'ять літра і передній привід. Що ж, давайте почнемо спочатку по задній частині. Скоріше за все, що на світофорі він спочатку когось нас зігнав, а потім його також трішки поцілували. У нас підсилювач бампера цілий, а, і сам бампер потрібно буде замінити. Також я не бачу тут датчиків е, мертвих зон, адже ось тут він у нас є. І він намалювали, що він пошкоджений, знову ж таки, чому? А заднього правого я тут не бачу. Це у нас комплектація S V, двадцять перший рік, рестайлінг, все прям дуже гарно. Як бачите, у нас бампер на місці. Також є передній бампер. Ну, питання, чи вдасться його врятувати чи ні, а, залишається знову ж таки відкритим. А, також коврики приїхали разом з автомобілем, і зараз вже будемо дивитися всередину, що нам приїхало іще. Але знову ж таки, такі елементи, як парктроніки, у нас залишаться. А, також, наприклад, накладка на бампер. Можливо, знову ж таки, потрібно буде замінити а, основну частину бампера, можливо, ні. Це вже ми побачимо а, саме при дефектовці, та коли будемо оглядати даний автомобіль. Що ж, йдемо тепер до салону. У нас безключовий доступ на всіх дверцятах, що мені подобається, знову ж таки, в сучасних автомобілях. А, і так, тут позаду я не бачу, що були якісь запчастини. І тепер говоримо про водійське місце. У нас всі склопідйомники, звісно, є. А, комбіноване поєднання чорний та такого коньячного кольору. Це вже виглядає по-багатому, справді, не дивлячись на те, що це Nissan. А шкіряні сидіння з електроприводом, є панорама, шкіряне мультикермо, також є адаптивний круїз-контроль у двадцять першому році, знову ж таки, Електронне стоянкове гальмо, мультимедіа сім дюймів, двозонний клімат-контроль та підігріви передніх сидінь. Як я вже сказав раніше, тут пробігу всього п'ятдесят сім тисяч миль, тобто орієнтовно до ста тисяч кілометрів, десь дев'яносто п'ять. І ви тільки подивіться, наскільки гарно виглядає салон. Що ж, переходимо тепер вже на передню частину, подивимося, що ж там у нас. Якщо позаду мінімально, то можливо щось спереду не так. Але й попереду, як бачите, у нас тут все дуже добре. Права фара у нас залишилась ціла, а лівої фари немає, тут вона пошкоджена, її потрібно буде поставити. Передній підсилювач у нас також цілий. Також, як бачите, у нас залишились додаткові ці от дифузори. Є невеличке пошкодження саме капоту, але, знову ж таки, я думаю, що цю вм'ятину вдасться вирівняти без фарбування, я сподіваюся, знову ж таки, а, і це все заполірується. Тобто у нас всі металічні елементи цілі. Лобове скло ціле. Також автомобіля є камери триста шістдесят. І що ми маємо? У нас немає тільки передньої лівої фари. Також е, потрібно буде змінити задній бампер, поставити задні ліхтарі, а також передній бампер. А, безпека ціла, лобове скло ціле, і це буде ремонт а, доволі таки швидкий. Ну, ще колеса накачати, це вже ж якби мінімум. А виграшна ставка вісім тисяч вісімсот доларів, п'ятдесят сім тисяч миль пробігу даного автомобіля і вартість під ключ в Україні даного автомобіля дев'ятнадцять тисяч сто шістдесят три долари. Менше двадцяти тисяч доларів цей автомобіль в Україні. Тут не так багато ремонту, і я думаю, ми для вас знімемо окремий відеогляд на цей автомобіль. Я думаю, до того часу вже вийшов відеогляд на Nissan Rogue двадцятого року в попередньому кузові. Буде цікаво якраз таки як для вас, так і для мене порівняти ці автомобілі. А тепер поговоримо про Jeep Cherokee в комплектації Hight Altitude дві тисячі дев'ятнадцятого року. Отже, Jeep Cherokee комплектації Hight Altitude дві тисячі дев'ятнадцятого року. Які взагалі в нас є комплектації саме про Jeep Cherokee, якщо ми говоримо? Це у нас комплектація а, Latitude, вже вона пішла саме з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Також у нас є комплектація Latitude Plus, це вона середня вважається. Також є комплектація Hight Altitude, це вже покращена, майже Limited. І знову ж таки є комплектація Limited, яка йде максимальна. Також є комплектація Trailhawk, як ви знаєте, з попередніх випусків, де у нас збільшений кліренс, підсилена підвіска та збільшеного розміру саме а, гума. Отже, ми зараз говоримо про конкретний автомобіль. Звісно, у нас є безключовий доступ, також контроль сліпих зон, у нас шкіряні сидіння, електропривід в водія, є також додаткова пам'ять сидінь і електропривід у пасажира. Це у нас повний привід, а також у нас великий екран мультимедіа, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь та підігрів керма. Пробігу даного автомобіля, за що, до речі, це і обрали автомобіль, всього двадцять дев'ять тисяч миль. тридцять тисяч миль, п'ятдесят тисяч кілометрів орієнтовно. А, давайте поговоримо про пошкодження. Пошкодження в нас по задній частині. А, кришку багажника, можливо, вдасться все ж таки врятувати. А, вона у нас зачинена. А, також потрібно буде поставити задні ліхтарі і задній бампер. Також трішки витягнути задню панель. Я думаю, це просто буде рихтовка. І що з приємного, У нас зазори, все дуже добре. Дверцята відчиняються, зачиняються, тобто, можливо, трішки потрібно буде знову ж таки потягнути це все. А, давайте заглянемо, що у нас тут є позаду. А, я бачу, що у нас тут є коврики, а бампер в даному випадку нам тут не поклали, і потрібно знову ж таки розбиратись, чи поклали, чи ні, а, задні ліхтарі. Це вже питання буде більше до мексиканців. А також у нас доволі таки гарна гума. Тут у нас все дуже добре. Як я сказав раніше, у нас зазори все дуже добре. Релінги на даху в даному випадку у нас панорами немає, іноді вона може бути знову ж таки, але це більш притаманно для комплектації Limited. Позаду це все у нас дуже гарно виглядає. Ну і давайте заглянемо під капот. По-перше, що мені подобається, у нас лінзована оптика, передня частина все у нас тут дуже добре, а передніх патронників, до речі, я чомусь не бачу. Ну, це у нас комплектація High Altitude, і до того ж у нас тут не обов'язково а, в джипа саме будуть передні парктроніки, а під капотом двигун ві шість об'ємом три і два літри, а, на який можна поставити газ, і знову ж таки для двигуна три і два з пробігом всього п'ятдесят тисяч кілометрів, це, можна сказати, тільки обкатку пройшов. Ну і навіть по радіаторам можна побачити, що у нас тут мінімальний пробіг, капот у нас цілий, все дуже добре, ці от решітки. А, дуже приємно, що зроблений по всьому автомобілю, до речі, а, антихром. Тобто у нас тут хромованих елементів немає. І це прямо от брутальний джип. Також із цікавих опцій даного автомобіля є підігрів зони склоочисників, щоб взимку у нас якби там не намерзало, і це дуже а, приємна опція. Також, знову ж таки, з цікавого, а, що не типово для джипа, а, це в нас накладки над арками, вони ж розширювачі арок, а, в колір кузова. Здебільшого вони йдуть текстурні і диски. Також вони в нас пофарбовані, ну, щось дуже схоже на колір кузова, знову ж таки, в сірий. І це не типовий джип Cherokee зі США. Знову ж таки, в цьому випуску ми видавали джип Cherokee в комплектації Latitude плюс отой чорний. Ви можете зараз промотати і побачити відмінності. А, ну і, як бачите, навіть нижня частина дверцят у нас також вона в колір кузова. Комусь подобається, комусь ні. Знову ж таки, це на поціновувача. А якщо клієнт захотів саме цей автомобіль, тому так потрібно. Зараз поговоримо про ціни. Виграшна ставка на аукціоні вісім тисяч триста сімдесят п'ять доларів. Пробігу тридцять тисяч миль, двадцять дев'ять, давайте отак от. А, і це у нас повний привід. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року і вартість під ключ саме цього автомобіля без урахування ремонту, але з постановкою на облік пенсійним фондом, цим всім двадцять тисяч чотириста двадцять один долар.
двадцять тисяч доларів плюс небагато ремонту, ми отримуємо свіжий автомобіль з невеликим пробігом в дуже гарній комплектації і в дуже гарному стані. Ну що ж, друзі, йдемо тепер далі. Друзі, наступний автомобіль — це у нас Dodge Journey, всіма улюблений. А, до речі, за останній час щось до нас їх приїхало так от немало. А дві тисячі вісімнадцятий рік, двигун тут два і чотири літри, це у нас комплектація S E. І тепер увага, пробігу всього сорок тисяч миль. Для цього автомобіля це тільки він обкатку пройшов. Що ж, по задній частині у нас все дуже гарно, все дуже добре. А, давайте заглянемо, що в нас тут є. Величезний багажник, нагадую, що це у нас семимісний автомобіль. І другий ряд, точніше третій ряд, а тут доволі таки він місткий. А є в нас колеги, скажімо так, от які вже перевіряли місткість даного автомобіля, сім місць тут поміщається нормально. Також є камера заднього виду, а безключовий доступ. І тепер давайте поговоримо про салон. У нас є безключовий доступ, також кому потрібно номер лоту сорок тисяч п'ятсот тридцять шість миль, якщо бути точним. А, передні склопідйомники, все у нас як завжди. Також а, ножний стоянковий тормоз. А, кермо у нас звичайне, не шкіряне. А, запуск кнопки сорок тисяч миль, як я вже сказав раніше. Двохзонний клімат-контроль, що приємно, автоматична коробка передач, ну це все у нас як завжди. Також у нас лобове скло ціле, люку, панорами, нічого такого немає. Ну, це, звичайно, скажімо так, от Dodge Journey. А, з цікавого також приїхали разом з ним а, ковпаки. Як бачите, вони такі от у нас тут гарні, все як потрібно. А, дуже гарно разом з автомобілем приїхала гума розмірністю двісті двадцять п'ять, шістдесят п'ять, сімнадцять, тобто ну, це такі доволі гарні а, лапті. І дуже гарний протектор. Тобто а, автомобіль відразу зараз їде на сертифікацію, скажімо так, от її не потрібно навіть буде гуму міняти. І чому я сказав, що потрібно їхати відразу на сертифікацію? Давайте поговоримо про пошкодження. Капот у нас цілий, все дуже добре. Ставимо його на місце. Тут он місця скільки, ну прям дай Боже, сюди три і шість літра ставиться, а тут два і чотири, там от можна туди ще один два і чотири такий самий поставити. А, у нас основне пошкодження передньої частини. Але воно якраз от, а, так от прийшлось а, поміж бампером, точніше підсилювачем бампера, і капотом. А саме, у нас трішки підзам'яті радіатори, а, це у нас основний радіатор, який потрібно буде замінити. Також радіатор кондиціонера, можливо, все ж таки вдасться відновити йому геометрію. А, і потрібно буде, тут от є питання у нас з фарою, а точніше з його кріпленням, і сам бампер потрібно буде підпаяти, адже у нас тут також одне кріплення зломано. І передню решітку. На цьому все. Ви собі уявіть.
Ми просто міняємо основний радіатор, також рамку, в якій вони тримаються, і підпаюємо фару. Бампер, я думаю, тут можна буде спробувати все ж таки, можливо, локально якось це все підправити, полірнути, ну, а можливо, просто його перефарбувати. Знову ж таки, це у нас, можна сказати, розхідник. Тепер поговоримо про фінанси. Виграшна ставка на аукціоні дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту з сертифікацією та постановкою на облік всього десять тисяч п'ятсот дев'яносто три долари. Ви собі уявіть, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року. І це справді наймінімальніші одні із, які ми зустрічали. Всього десять тисяч п'ятсот дев'яносто три долари. І знову ж таки, враховуючи те, що це в нас Dodge, у нас тут дуже чутливі датчики зіткнення, безпека не спрацювала. Так, звісно, потрібно буде зробити мийку, а, хімчистку, але це вже буде приємний клопіт для нашого клієнта. А ми йдемо далі. Наступний автомобіль — це у нас Nissan Rogue дві тисячі п'ятнадцятого року. Базова комплектація з двигуном два і п'ять літра. А виграшна ставка дві тисячі шістсот доларів, і в даному випадку у нас повний привід. Пошкодження у нас, як ви бачите, по передній частині. А перед цим в нього була повністю в плівку затягнута передня частина, зараз вже а, частково автомобіль дефектували. Те, що я бачу, підсилювач бампера у нас цілий, але тут потрібно буде, а, можливо, його все ж таки підрихтувати, можливо, замінити, це вже ми подивимось. Також абсорбер потрібно буде поставити. Права фара візуально ціла, нібито тут все дуже добре. А рамка радіаторів, думаю, що її потрібно буде все ж таки замінити. А також у нас трішки тут от підзам'ятий капот. А, можливо, його вдасться відновити, а можливо, все ж таки потрібно буде замінити. Знову ж таки, це вже на побажання клієнта, а також а, чи буде це під силу нашому СТО, адже, знову ж таки, одне діло, коли я вам розповідаю, що можна буде спробувати, а друге діло, це потрібно все ж таки, а, щоб майстер це а, робив. Також потрібно буде відновити кріплення для крила, і саме крило його вже точно ми не врятуємо. А передню ліву фару, те, що я бачу, також тут от, а, інший пластик, який знову ж таки потрібно буде а, відновити або ж замінити. Пробігу тут сімдесят одна тисяча милі, це орієнтовно сто двадцять п'ять — сто тридцять тисяч кілометрів для дві тисячі п'ятнадцятого року. За дев'ятирічний автомобіль, ну це прям дуже гарний а, пробіг автомобіля. І його стан. Лобове скло в нас ціле, також у нас мультикермо, текстильне сидіння, а, чотири склопідйомники, також у нас кондиціонер, автоматична коробка передач, знову ж таки той самий варіатор, який багато хто не любить, а багато хто навпаки полюбляє, адже він економить паливо. Ну і позаду до нас приїхали полички, а також різні а ще запчастини. Тобто все у нас дуже добре. Коврики всі приїхали, до речі, комплект гумових ковриків і комплект а, Текстильних ковриків до нас приїхав. дві тисячі шістсот доларів виграшна ставка була на аукціоні. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту з постановки на облік, також пенсійним фондом всього десять тисяч дев'ятсот двадцять чотири долари плюс його відновлення. Nissan Rogue у нас недороге відновлення, крило можна поставити як оригінал, так і замінник, це не побажання власника. Ну і по передній частині, знову ж таки, це не двадцять першого року автомобіль, на який будуть запчастини трішки дорожчі. А ми йдемо далі. І останній на сьогодні це у нас Mitsubishi Outlander Sport в комплектації ес і дві тисячі дев'ятнадцятого року. Під капотом тут двигун два літри, пробігу всього сімдесят вісім тисяч миль і виграшна ставка чотири тисячі сто доларів. Давайте тепер будемо його оглядати, що ж до нас таке цікавеньке приїхало. А позаду у нас тут все дуже добре, все дуже гарно. Також автомобіль у нас знеструмлений, так, як це було в попередніх випусках, наприклад, той ж самий Chevrolet Trax, що ми не могли відкрити просто із-за того, що був знеструмлений автомобіль. А, давайте подивимося, що у нас в багажнику приїхало. А, тут і а, приїхали запчастини якісь додаткові, накладка на арку, але вона у нас пожована трішки, а, коврики, також передній пильник. Ну, цікаво, цікаво. А також заднє колесо у нас порізане, а гума саме переднє праве колесо у нас тут все добре, є безключовий доступ, і тепер поговоримо а, на передній частині, що ми маємо. А, по-перше, у нас автоматична коробка передач, а, екран мультимедії, кондиціонер, також підігріви передніх сидінь, шкіряне мультикермо, запуск кнопки, все прям, ну, тут дуже добре, дуже гарно, друзі. А також у нас лежить диск, адже у нас пошкодження а, в ходову частину. Якраз ми це зараз вам і покажемо. Передня права частина у нас тут все дуже добре, ось тут тільки потрібно буде трішки а, перефарбувати бампер. Капот візуально цілий, все у нас тут дуже добре. Під капотом, як я вже сказав раніше, двигун два літри, все як потрібно. А от передня ліва частина якраз таки у нас і постраждала. Перше, потрібно буде замінити або ж повністю фару, або скло фари, адже вона у нас тут трішки підбита. Це вже наш ремонтний відділ буде вирішувати разом з клієнтом. Також потрібно буде замінити або частину цю бампера, або повністю бампер. Також, як бачите, це в нас не корозія, а в нас пластикове крило. Я, до речі, був здивований, що воно пластикове, а не металічне. Також вже поставили новий вузол в зборі, як ви це зараз можете побачити, і залишилось тільки зараз поставити колесо на місце, і автомобіль відправляється на малярку. Потрібно буде ще замінити дзеркало заднього виду, а також а, тут можливо полірнути, можливо, все ж таки частково перефарбувати передню ліву дверцяту.
Номер лоту, кому потрібно, лобове скло в нас ціле, все дуже гарно. І от на перший погляд пошкодження, ну нічого собі, тут немає половини крила, колесо вирвано, а, там потрібно міняти вузол зборі. Але, друзі, виграшна ставка чотири тисячі сто доларів і вартість під ключ в Україні даного автомобіля без урахування ремонту з постановкою на облік та пенсійним фондом всього дванадцять тисяч чотириста дев'яносто два долари. Плюс ремонт, якого тут не так багато, і ми отримуємо гарний автомобіль у гарній комплектації з мінімальними пошкодженнями, який стає вигідно для нашого клієнта. На цьому будемо завершувати наш випуск. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. А вам, друзі, до зустрічі!